Вітаю! Сьогодні покажу вам саджанці гумі, які ми пропонуємо до продажу. Ось такий вигляд вони мають. Це вже гарно сформовані, здорові, дорослі кущі в горщиках півтора літри. Висота саджанців близько метра. При пересилці вони пакуються в коробки і пригинаються. В такому вигляді рослини добре транспортуються, і все, що вам залишиться при отриманні, це обережно дістати їх з пакувальної тари і посадити на своїй земельній ділянці. Ось такі шикарні саджанці. Як ви розумієте, такі рослини дуже швидко вступлять в плодоношення. Ціни на саджанці всіх культур, які ми пропонуємо, і контактні дані для замовлення можна переглянути за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Також ви зможете побачити їх на екрані в кінці відео. Останнім часом попит на саджанці гумі дуже зростає. Ви постійно запитуєте про цю культуру, тож у подальшому на каналі буде більше відео цієї непримхливої, смачної і екологічної ягоди. Посадивши гумі на своїй ділянці, ви отримаєте ось такі сильні кущі з безліччю плодів, які будуть радувати вас довгі роки. Рослини гарно зимують в Україні і майже не потребують хімічних обробок, тож виростити гумі дуже легко. Друзі, на сьогодні це все. Дякую всім за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, тут буде багато цікавого.